Так от, відправившись в цю організацію, ви випадково зустрічаєте людину в дорозі, з якою ви давно не бачилися. І в минулому у вас були дуже хороші взаємовідносини, і навіть були спільні інтереси, і якось ви займалися спільними питаннями, вирішували одні й ті самі задачі. І, можливо, це якийсь колега по роботі, з яким чи з якою ви раніше працювали. І тому тут кожен дивіться по своїй ситуації, кожного по-своєму буде програватися, але так склалося життя, що ваші дороги розійшлися і кожен пішов своєю дорогою. Так от, вихід в цю організацію, де ви йшли вирішувати це питання, він не трапиться, тому що людина буде пропонувати вам свої послуги, розповість про більш перспективні і успішні способи і методи у вирішенні цього питання.